Привіт! Ми багато говорили про обробку приватних даних. Настав час зрозуміти, як їх можна захистити. Напевно, кожен чув про хакерські атаки, крадіжки даних чи зливи особистої інформації громадян у чат-ботах Telegram. Безпека персональних даних – один із найважливіших аспектів нашого права на приватність та один із основних обов'язків володільців та розпорядників. Бо на яку приватність можна сподіватися, коли будь-хто може отримати будь-які відомості про нас? Безпеку обробки персональних даних тримають три кити: конфіденційність, доступність та цілісність. Принцип конфіденційності передбачає два правила. Перше з них свідчить про те, що доступ до персональних даних повинні мати лише ті працівники, яким ця інформація необхідна для виконання робочих обов'язків. Друге правило – використовувати персональні дані можна лише з тією метою, з якої їх зібрали. Наприклад, на підприємстві до особових справ працівників доступ мають лише фахівці відділу кадрів. Не водій Микола, не дизайнерка Маша, а тільки відділ кадрів. Якщо комусь закортить визначити, чи одружений новий керівник відділу, не варто вмовляти кадровиків дізнатися його сімейний стан в особовій справі та повідомляти. Це втручання у приватність людини, за яке відповідальні ті, хто розголосили їй інформацію, і ті, хто спонукали до цього. А тепер розглянемо другий принцип – доступність. Він полягає в тому, що в разі необхідності персональні дані мають бути доступні для перегляду чи інших дій. Наприклад, Артем працює начальником відділу кадрів. Один із кандидатів на посаду надав диплом, який здався Артему підозрілим. Як перевірити, чи він справжній? Для цього Артем може скористатися реєстром документів про освіту. Заповнивши необхідні відомості, він за хвилину отримав інформацію про те, що диплом справжній. Завдяки доступності персональних даних у цьому реєстрі Артем швидко переконався, що його підозри були марними. Третій принцип – цілісність. Він означає, що персональні дані мають бути надійно захищені від випадкового чи навмисного втручання, зміни чи видалення. Коригувати їх мають право лише особи, які уповноважені це робити. Зміна лише однієї цифри у відомостях про банківський рахунок може призвести до втрати купи грошей, а підміна інформації про призначене лікування коштувати людині життя. У цьому відео ми вже згадували про державні реєстри, коли розглядали фактор доступності. Тепер розберімося, чому вони нам важливі і під час розгляду принципу цілісності.
Уявімо, Павло придбав квартиру та спокійно мешкає в ній вже кілька років. Але одного дня він отримує лист з рішенням суду, в якому йдеться про виселення хлопця з квартири. Переляканий, наступного ранку Павло звертається до нотаріуса, щоб перевірити відомості в реєстрі нерухомості. Виявляється, що декілька місяців тому від його імені квартиру продали. І тепер так званий новий власник звернувся до суду, щоб забрати свою квартиру. Щоб забезпечити захист персональних даних, потрібно вжити технічних та організаційних заходів. Вони й мають забезпечити всі три принципи, про які я розповідав вам раніше. Що ж таке технічні заходи? Це антивірус, шифрування даних та каналів зв'язку чи захист від хакерських атак. Нехтувати технічними засобами захисту інформації у сучасному світі неприпустимо.
Найбільшу кібератаку в історії пережив Сінгапур. Там хакери викрали особисті дані 1,5 мільйона людей, серед яких і прем'єр країни. Зловмисникам вдалося зламати базу даних Міністерства охорони здоров'я. Відтак у кіберзлочинців з'явилися імена і домашні адреси чверті населення країни, а також назви виписаних кожному ліків.
Що таке організаційні заходи? Це, наприклад, розмежування доступу працівників до даних, як от відділу кадрів доступні дані співробітників, а відділу продажу – клієнтів. Кожен працівник має знати про свої обов'язки та відповідальність, яку нестиме, якщо порушить право інших на приватність. Важливо! Якщо відомості про людину потрапили до відкритого реєстру, вони не перестають бути персональними даними. На них все ще діють вимоги щодо мети обробки, правових підстав, ненадмірності, а також цілісності і доступності. Забезпечення цих принципів – обов'язок володільців та розпорядників. Якщо ви розумієте, що відомості про вас захищені ненадійно, а принципи порушено, ви маєте право звернутися зі скаргою до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. А що ще потрібно зробити, щоб захистити персональні дані? Дізнайтеся в наступному відео.